Готуємо дуже смачний флан із простих інгредієнтів. Беремо деко і підготовуємо туди форму. Поки що відставляємо. Беремо сотейник, додаємо туди половину цукру і воду. Ставимо на вогонь і варимо карамель. Готову карамель виливаємо в нашу форму і поки що відставляємо. Готуємо сам флан. Яйця і жовток гарно збиваємо з цукром до дуже пишної піни. Ось такої, як в мене на відео. Поки що відставляємо, готуємо іншу частину нашого флану. Згущене молоко додаємо в миску і перемішуємо зі звичайним молоком. В цю суміш додаємо наші взбиті яйця. Дуже довго не вимішуємо і переливаємо форму на карамель. В деко заливаємо гарячу воду і ставимо випікатися на сорок хвилин. Після того, як дістаємо з духової шафи, ставимо ще в холодильник на ніч. Потім дістаємо з форми, перевертаємо на тарілку і насолоджуємося дуже ніжним фланом.
З карамельною скоринкою.
Став лайк, підписуйся і напиши коментар.